Тарас Григорович Шевченко світає, край неба палає, соловейко в темні мгаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани мріють між ярами над ставами верб зеленіють, сади рясно похилить. Тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, уся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, спокон віку вмивається, сонце зустрічає. І нема тому почину, і краю немає. Молодець! Наша наймолодша учасниця віра бідник. Ще обласки підтримуйте.